Проявити себе та навчитися нового. В Івано-Франківську запрацював оновлений простір абілітації для дітей та молоді з інвалідністю. Там побувала наша Вікторія Резун.
Простір абілітації «Об'єднані любов'ю» переїхав в оновлене приміщення. А ще тут відкрили кілька нових майстерень.
Насправді у нас вже майстерні були існуючі, ми змінили приміщення. І з нагоди такої великої події і більшої кількості наших учасників ми розширилися, і сьогодні ми презентуємо майстерні, в яких працюють наші діти і молоді люди з інвалідністю. Ми оновили крамничку асортимент, адже все, що ми виробляємо в нас тут в майстернях, ми реалізовуємо через крамничку, інклюзивну нашу крамничку.
Щодня вихователі допомагають дітям та молоді розвивати моторику, малювати, вишивати і виробляти мило.
А загалом наші майстерні так працюють, що ну, в основному це денна група перебування. А у нас зараз є близько двадцяти осіб, які щоденно займаються в інклюзивних майстернях з десятої до п'ятої години. А діти, літні табори, а також молодша група, яка займається в другій частині будинку. А, власне, і ми таким чином зосереджуємося на тому, що ми були самоокупні. І наша позиція показати в тому, що кожна дитина є унікальною, кожен виріб має свого, свого творця, що вклав туди душу, краплинку любові.
Вже близько трьох років приходять у центр пані Наталія зі своєю донькою. Тут вони вишивають і малюють.
Ми з дітками плетемо браслети, робимо брелочки, всякі картини робимо, всякі листівочки, заколочки, всякі віночки, бантички. Більше всидчива стала, але вона й вдома займалася зі мною. А дітки, оскільки доєднуються, навчаються, дуже на них впливає на, мотор, на дрібну моторику, на усидчивість. Дітям подобається спілкування.
Через оновлення простору абілітації кількість дітей і молоді, які можуть відвідувати заняття, збільшилася. Щоб безкоштовно займатися у центрі, батькам потрібен стандартний набір документів та виписка лікаря про недугу дитини.